Ти найкраща з людей. Лорелей, Лорелай, я тобі винна сонце й небо.
І тато, і мама на концерті, на церемонії нагородження музичної премії, а з ким залишили двох зовсім маленьких дітей.
Старшенький у нас э, сейчас в Запорожье, бабушка очень просила, уже дедушка очень соскучился, поэтому они его забрали на недельку, а младшенького оставили с тетей Надей.
Тьотя Надя – це наша домашня помічниця.
Ти поверталася у свою попередню вагу, скидала зайві кілограми після пологів. Які в тебе здобутки на цій ниві?
Мне осталось три килограмма сбросить.
Ти щоранку зважуєшся, сидиш на дієті.
Нет.
Я можу підтвердити, на дієті не сидить. Просто такі вправи, які вона робить з сином Марком, то там не треба ні, ні спортзалу, ні дієт, нічого.
Ти, як учасниця Євробачення, звичайно, дивилася національний відбір. Вболівали, я так розумію, за Джамалу усією родиною.
Ну, она сразу прошибла. Вот сразу прошибла, мурашки, все, она и все.
Одразу після перемоги Джамали Тарас висловив е, у соцмережах свою думку з приводу такого змагання між Джамалою і Сансеєм. Ти, звичайно, проти того, аби артист гастролював у анексованому Криму, і це стосувалося Сансея.
Це мені особисто як громадянину не імпонує. Це мені не подобається. Але знову ж таки, я нікого не засуджую. Але вибачте, якщо ти хочеш поїхати на конкурс, огорнутися українським прапором, то це мій прапор, заради якого я дуже багато зробив. І я маю право сказати свою позицію і зробити все, щоб поїхала дійсно та людина, яку я вважаю так само, як і більшість українців, за потрібне. Всім, хто каже, що е, Євробачення – це е, виключно не політичний конкурс, люди, подивіться, що зробила Джамала своєю піснею. Подивіться, що пишуть міжнародні видання, який просто неймовірний резонанс. І це вже перемога. І правильно, що ми її вибрали, і правильно, що вона їде, тому що в її пісні дуже багато контексту різного.